Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, радо вітаю вас на проєкті «Катехизація дорослих». Як вже було анонсовано у попередньому відео, сьогодні ми будемо говорити про жертву Христа, про Євхаристію. І на превеликий жаль для нашої України, сьогодні ми знайомі по-особливому жертвою людини, тому що найкращі сини й дочки нашої держави кладуть своє життя за кожного з нас, за вільну незалежну Україну. Ісус Христос, як Бог, Боголюдина, видав себе за кожного з нас, відкупив нас своєю святішою кров'ю, відкрив двері до раю, подарував нам вічність. Зроблено все. І про це ми читаємо в тому письмі, що так бо Бог полюбив світ, що видав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але тут є дуже важливий момент. Відкуплення є нам дароване через жертву Христа. Ісус відкупив нас своєю святою кров'ю. Ісус відкрив двері до раю. Ісус подарував нам відкуплення. Але чи спасемося ми, залежить вже від кожного з нас. Чи прийму я спасіння? Чи прийму я жертву Христа? Яким є моє життя? Чи живу я згідно заповідей Божих? І тут залежить, чи прийму я це відкуплення, чи буду я спасений. Чи це є так, як в Євангелії пише, коли нас закликано на бенкет, про який я говорив в минулому відео, де Господь видає себе в жертву. А ми скажемо, сьогодні я не можу йти на службу Божу, не можу йти на бенкет, тому що я купив волів, або я купив поле, або я одружився, про це нам каже Святе Письмо. І ми не приймаємо в такий спосіб жертву Христа, ми не приймаємо відкуплення. І тоді жертва Христа є для нас марною, тому що ми її не приймаємо. Але незважаючи на це, Ісус Христос проливає свою кров за тебе і за мене, за кожного з нас, на службі Божій. Адже коли священник каже: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, яке за вас ламається на відпущення гріхів», відбувається момент переєстествлення, і вже є не хліб і вино, але є тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа.
Субстанція змінюється, але акциденти залишаються. І ми вже приймаємо не вино, але кров зі смаком вина, не хліб, але тіло зі смаком хліба. І приймаючи Євхаристію, ми приймаємо спасіння, ми приймаємо відкуплення, ми приймаємо жертву Христа, ми приймаємо вічність, яку Господь дарує для кожного з нас. Ми приймаємо жертву, яку Він пролив за кожного з нас. Адже Він помер для тебе, за тебе і за мене, для того, щоб ми мали життя вічне. Євхаристія змиває гріхи. І насправді кожна людина, яка є на службі Божій, повинна приступати до Пресвятої Євхаристії. Звісно ж, якщо вона є не в стані тяжкого гріха, але яка є в стані освячуючої ласки. І Софрон Мудрий казав, що чому стоїш як глядач на святій літургії? Маєш гріх – іди до сповіді, не маєш гріха – іди до причастя. Адже причастя змиває легкий гріх. А якщо є тяжкий гріх, то мусимо піти перший раз до сповіді, а потім до причастя. Причастя нас, через причастя Ісус Христос нас відкупив від гріха, відкупив від прокляття, відкупив від смерті, але дав нам життя вічне. І у греко-католицькій церкві ми можемо приймати Пресвяту Євхаристію один раз на день, відбувши службу Божу. І для цього мусимо мати одну годину євхаристійного посту. Натомість у римо-католиків, наприклад, можна приймати Пресвяту Євхаристію два рази в день. Один раз можна не бути на святій Месі, а другий раз обов'язково мусимо бути. Також у греко-католицькій церкві ми можемо тільки приймати Євхаристію ще в тих церквах, які є в сопричастю з греко-католицькою церквою. Але не можемо приймати там, де ми не є в сопричастю. Наприклад, вірні греко-католицької церкви не можуть приймати Пресвяту Євхаристію у Православної церкви України. Можуть тільки тоді, коли є небезпека смерті і коли немає поруч церкви твого права. Але можемо, наприклад, приймати причастя, де ми є в сопричастю, наприклад, у римо-католиків.
Отже, як ми бачимо, що тема Євхаристії, вона дуже переливається з темою сповіді. Тому для того, щоб ми глибше зрозуміли і доповнили цю тему, на наступний раз ми поговоримо про сповідь. А зараз мусимо зрозуміти, що Євхаристія нас спасає, бо Євхаристією є Ісус Христос. І Він не дає нам скуштувати на бенкеті їжу, як це є на весіллі, а Він дає скуштувати себе. Він дарує нам звільнення, Він дарує нам відкуплення. І Він бажає, щоб ми з Ним були у раю, у вічності. Він бажає, щоб ніхто з нас не загинув, але покаявшись, щоб ми всі мали життя вічне. І це можливо тільки через Нього і у Ньому. Амінь.